Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми зробимо постер у Figma, використовуючи плагін, який називається «Фрактальне скло», ось таке. Ну і ми закріпимо всі попередні знання, які ми знали по типографіці, по ієрархії, а також по вирізанню ось такого елементу із звичайного метелика. Тож, поїхали. Як завжди, починаємо із фрейму. Створюємо фрейм розміром 1080 на 1400 пікселів. Я підпишу його «Фрактальне скло». Фон залию блакитним кольором. Звісно, ми починаємо з фону, тому я хочу зробити фон не просто однотонним, а трошки, щоб він мав фактури. Тому закину сюди якесь таке цікавеньке фонове зображення або текстурку. Ось, я скачала таке дуже-дуже кольорове зображення, закидаю його сюди у Figma, розвертаю його на 90 градусів, трішки зменшу і використаю режим накладання, ось, який буде підсилювати блакитний колір. Ось, таке мені подобається. Тепер я його заблокую і зроблю невеличку рамку. Не завжди, або практично рідко ми робимо рамочки, але в цьому випадку ми її зробимо. Тому намалюємо rectangle, вирівняємо його по горизонталі і по вертикалі, додамо до нього stroke, товщина stroke десь буде 20, fill заливку заберемо і зробимо stroke лінійним градієнтом. Перший колір я оберу жовтий, другий колір оберу блакитний і налаштую цей градієнт. Ось так. Можна відкоригувати ширину і висоту, вирівняти знову по центру по центру і намалювати додатково ще лінію. Я беру інструмент перо, затискаю Shift і клікаю рівну лінію Enter. Теж товщину зробимо 20. Лінійний градієнт тут у нас зробимо синій. Цю векторну лінію я відправлю на низ під Rectangle і можу об'єднати в одну групу. Хай буде Union. Давайте ми його спробуємо вирівняти по горизонталі, по вертикалі і одразу його заблокуємо. Ось. Якщо потрібно відкоригувати вектор, підняти вище, ось, будь ласка. Об'єднану рамку ми заблокували, щоб вона нам не заважала, і зараз будемо заповнювати її зображенням. Ну, спочатку давайте почнемо із головного зображення. Я скачала на Freepik скульптуру, портрет скульптурний, створену штучним інтелектом, і вирізала її через програму Photoroom. Тепер я її закину сюди, ось і буду з нею працювати. Я хочу її підрізати, щоб вона в мене доходила до цієї рамочки, і десь приблизно ось так розміщу. Коли подивитися уважно, частина в мене на зразочку готова, ну така звичайна, а частина має ефект скла. Ось ефект скла. І тут ми використаємо новий плагін, який ми ще до цього не користувалися, який називається фрактальне скло. Я зараз дублюю цей елемент, заходжу в плагін, натискаю на плагіни і ось шукаю цей плагін, який називається фрактальне скло. Тут можна відрегулювати от кількість цих таких вертикальних елементів. Чим повзунок ближче в цей бік, там буде менша кількість елементів. Чим правіше, буде більша кількість елементів. Ну, я десь обираю приблизно так і натискаю Create. І ось в мене з'явився фрейм поруч, згенерований по кількості, ми бачимо ось тут, по кількості зображень, плюс фоновий фрейм. Давайте ми цей фрейм колір заберемо. Дивимося, що я хочу видалити. Я хочу видалити ось цю частину. Подивимося, де знаходяться ці елементи. Ось нижні. Я їх Delete видаляю. Або, може, ще кілька видалю. Десь ще два видалю. Залишається у мене ось ці кілька елементів ректенглів. Я їх затискаю Shift, обираю групую і витягую його з фрейму, бо мені фрейм буде заважати. Фрейм видаляю. Тобто в мене з'явилася ось така частинка скла, і я її зараз накладу на загальний фон. Тут, в принципі, він непогано накладається. Я підрегулюю стрілочками. І тепер нам треба буде вирівняти під цю лінію. Тому я заходжу в групу, ну і тут доведеться кожен елемент ось так акуратненько підтягувати. Rectangle затискаю Ctrl, тягую до певної лінії. Обираю цей елемент, Ctrl, підтягую. Затискаю цей, Ctrl, підтягую. Затискаю цей, ну і так трішки треба побавитися. Тут уже не видно, але я вже все одно підтягну, щоб це був рівний шар. Тобто ми зробили вже ось такий ефект скла. Ми можемо згрупувати це фрактальне скло разом із головним зображенням Ctrl-G. Можемо теж заблокувати. Ми його так от розмістили, заблокували. А як на ньому розмістити ось такий метелик? Звісно, я скачала так само метелик, створений штучним інтелектом, і він уже вирізаний без фону. Ми закріпимо той матеріал, який ми проходили донедавна. Давайте я його здублюю і пройдемося через Photopea. Заходимо в плагіни, обираємо плагіни, заходимо в Photopea, переходимо сюди на коригуючі шари, використовуємо чорно-білий, повертаємося назад і ці дві шари виділяємо, Ctrl-E, перетворюємо його в чорно-білий варіант. Тепер заходимо на фільтри, стилізувати виявлення контурів, у нас з'являються контури. Знову заходимо на корекцію шарів, обираємо поріг, я так трішки підкручу, і ось таким чином ми зараз налаштуємо зображення. Я не хочу, щоб воно було таке сильне, хочу, щоб воно було ажурне. Оцей чорний колір у нас залишиться, тому я не хочу його сильним робити. Нехай він буде таким, і мене влаштовує такий варіант. Тепер нам треба виділити сам метелик. Ось ми виділяємо, натискаємо слово «виділити», колірний діапазон.
І ОК. Бачимо, що в нас виділяється якийсь чорний колір. Нам потрібно обрати колірний діапазон білий, тому ми заходимо ще раз виділити, інвертувати. І тепер ми Delete видаляємо білий колір. Ctrl-D знімаємо це виділення, файл, зберегти, і наше зображення готове. Ось він такий у нас ажурний метелик. Ми його Ctrl-C, Ctrl-V дублюємо. Так, його вже дві штуки ось тут у нас є. Одразу обираємо маску, заходимо на верхній шар і додаємо fill заливку. Тут обираємо жовтий колір, 100%, і у нас вже з'являється такий метелик. А в нас не жовтий. Обираємо цей верхній шар, блакитний, і у нас з'являється такий метелик. І тепер ми можемо його розмістити на наше зображення. Ось така легкість. Єдине, що мені хочеться, щоб він був відзеркалений ось так от. Було ось так от видно. Можемо його теж заблокувати і далі перейти до тексту. Я написала заголовок, оскільки мені потрібно, щоб основний текст тут зчитувався, а не зверху, то цей текст я зробила, який я зараз дублюю, жовтим кольором. Якщо мені треба буде, щоб він був основний, то треба буде підшукати, щоб він був більш контрастніший, щоб він вже більш привертав увагу. Але оскільки це в мене один вираз, Stop the Waste at Budget, так, то я хотіла його об'єднати і зробила це за допомогою перо. Клікнула на Т, затискаю Shift, клікнула сюди, затискаю Shift, клікнула сюди. Enter. Так, давайте ми зробимо товщину 2 пікселя. Мені залило лінійним градієнтом, тобто тим самим, що було попередньо. Я можу його перевести fill заливку жовтим кольором. І по краях я зроблю ось такі кружечки. З цього боку і з цього боку. Якщо потрібно відкоригувати, двічі клікаю, Shift опускаю вниз. Двічі клікаю, натискаю точку, виходжу з режиму редагування, ще раз двічі клікаю. Так, заголовок ми написали, у мене ще є невеличкий ось такий підзаголовок. Ми бачимо, що в нас тут ієрархія тексту, ось щось написано, кожен крок має своє значення, і ми його розміщуємо над головним текстом. І далі працюємо над загальними блоками. Один блок ось цей. Тут у нас працює ієрархія тексту. Та, я хочу, щоб він у нас був головний і він зчитувався, тому я додатково зробила плашечку. Стрілочками ми вирівнюємо. Далі наступний блок, ось такий, він теж має свою ієрархію. І я вже не буду його набирати, просто покажу, як він є. Ось у нас є заголовок, у нас є підзаголовок, знову є заголовок і є параграфний текст. Тут у нас вказано, що це торгова марка, і ще невеличкий елемент, який є акцентним елементом, я розміщу ось сюди. Щоб цей кут не був порожнім, тут я написала Укр. І що би я ще зробила, можливо, цей елемент продублювала і розмістила я його з цього боку, тільки відзеркалю. Ось так от, може зменшу. І давайте вирівняю його ось по цій лінії.
А боковий край по цій лінії, по літері Т. Я би метелика трішки збільшила, давайте ми знайдемо, де він у нас заблокований. Затискаю Shift і його збільшую в розмірах. Як ми бачимо, постер складається із фону, складного фону, з яким ми попрацювали. Ми зробили головне зображення, ми теж попрацювали, і метелик наклали на обличчя, що ми раніше до цього не робили. Використали ефект через плагін Fractal Glass і розмістили текст в певній ієрархії. Тепер нам залишилось його зберегти і розмістити в презентації. На цьому у мене все.